Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо готувати дуже смачну страву. І це у нас будуть пиріжки з лаваша. Значить, для цього нам потрібно 4 яйця, я розбила сюди в мисочку. Тепер я додаю десь 2 столових ложечки сметани, можна взяти молоко, якщо у вас є. Якщо немає, беріть сметану, трішечки води, буквально 50 мл. Також сіль за смаком. Так, і тепер усе це ми повинні отак от ретельненько перемішати. Це в нас буде таке, як, не знаю, як правильно його назвати, соус, не соус, але ми в ньому будемо обмакувати наші пиріжечки і смажити. От. От така от у нас виходить тут маса. І все, ми відкладаємо в сторону. Тепер займемося начинкою. Для начинки мені потрібно зелена цибулька, ось така моя домашня цибулька, дивіться, яка гарна, мілесенька, я порізала її також мілко. Тепер сюди буду додавати яйця. У мене тут відварені яйця. Ну, берете стільки, скільки вам потрібно такої начинки. Я зараз буду дивитися, скільки в мене піде. І отака в мене є сіточка дуже класна. Можна все це ножом подрібнити, а можна за допомогою такої сіточки, воно виходить дуже швидко і нічим не гірше за ніж. Так, перемішуємо, поки додаємо ще сюди сметану для поєднання. Ну, візьмемо десь ложки, дві таких хороших ложки. От, і перемішуємо. Будемо дивитися, чого нам тут не вистачає. От. Такі пиріжечки взагалі готуються дуже швидко і можна використовувати будь-яку начинку, але так як зараз є зелена цибулька, то чому б і ні. Все ж таки мені хочеться ще сюди додати яйця, тому я додаю. Так, ще два додамо. Одне залишимо. Одне можна і так скуштувати. Так. Є. Так, перемішуємо. Сметани, знову ж таки, багато не додаємо, вона повинна нам тут тільки поєднати всі ось ці наші інгредієнти. Дивіться, яка прекрасна виходить начинка. Так, відкладаємо в сторону, що нам не потрібно. Тепер нам треба додати, звичайно, сіль за смаком.
Так. І також я добавлю суміш перців, також за смаком. Добавляю так багатенько, тому що мені подобається, коли воно має таку гостроту легку. Так, і знову ж таки все ще раз перемішаємо. Ну і, в принципі, все. Наша начинка готова. Якщо бажаєте, можна сюди додати ще якусь зелень, чи то кропу, чи то петрушки. Ну, я нічого додавати не буду, мені подобається ось таке. Так, тепер дивіться, що робимо. Я взяла лаваш, підготувала вже його, порізала на такі от полосочки. І тепер будемо формувати наші пиріжечки. Нічим не змащуємо лаваш, нічого не робимо. Для цього ми приготували отаку от, скажімо, такий соус для наших пиріжечків. І тепер викладаю сюди буквально отак от по столовій ложиці такий хороший начинки. І тепер складаю отак от конвертиком в одну сторону, отак от сюди, потім сюди. І оця, що в нас тут лишається, ми, виходить, отак от всередину запихаємо, закриваємо, тобто начинку, щоб у нас тут нічого не випадало. Ну от, я думаю, ви зрозуміли. І виходить, дивіться, які у нас такі акуратненькі конвертики. От, давайте ще один покажу, як зробити. Беру полосочку з лаваша, сюди начинки, багатенько так. Тепер пополам склали знову, і виходить, воно саме перекручується і дуже зручно. Це, що в нас залишилося, ми отак от всередину, ось сюди, його заправляємо. Отак от формуємо такий трикутничок. Ось і все, дивіться, як гарно тримає воно форму. І все. Я продовжую, так буду все робити до кінця, поки не вироблю всю начинку. І так, дивіться, скільки в мене вийшло пиріжків, отака от гора їх. І тепер що я роблю? Я поставила на вогонь сковорідку, додала сюди олію. І тепер беру наші такі підготовлені пиріжечки. Отак от обмочую їх з усіх сторін в підготовленому нашому такому соусі і викладаю на сковорідку. І так от поступаю з усіма. Занурила, буквально дві там секундочки потримала. І отак от лишнє зливаємо і викладаємо в сковорідку.
І так поступаємо з усіма. І так, мої хороші, дивіться, скільки виходить у мене отаких от неймовірно смачних пиріжечків. І один я ось тут от розрізала, щоб вам показати, як він виглядає всередині. Подивіться, неймовірно ніжний, соковитий. Тістечко таке зразу воно, коли посмажиш, воно трішки хрумке, а потім уже, коли воно полежить, то воно стає таке м'ягесеньке, ніжне. От, так що пробуйте, готуйте, експериментуйте. Я думаю, що вам такий рецепт зайде. Бажаю вам всього найкращого, до нових зустрічей. Будьте здорові, всім пока!